А я хотів би, Михайло, завершити твою каденцію коротким бліцем. Ти вже згадував про ініціативу про народний референдум «7 кроків до перемоги». Тому ось тобі буде 7 запитань. Я навіть собі їх, знаєш, в телефоні записав, щоб...
І скажу нашим глядачам, що мені їх не відправляв, і я не знаю абсолютно цих питань. Тому все по-чесному.
Ну, ти їх зараз почуєш, тому що в ході нашої розмови, якщо чесно, ти навіть в своїй програмі на деякі запитання вже відповів, але просто для наших глядачів я ще раз хочу, скажімо так, про це нагадати. Зараз я шукаю, де це. Ось знайшов. Короткі питання і короткі відповіді. Якщо б суспільство вимагало скорочення нашого державного апарата на 80%, ти за чи ти проти?
Я б зробив би на 90.
Якщо б був запропонований такий механізм оновлення працівників державного апарату, що чоловіки призовного віку можуть отримати там пріоритет при прийомі на роботу, якщо вони служили. А в принципі багатьом, хто хоче собі робити політичну або державницьку кар'єру, основною умовою треба йти в армію захищати країну не менше року. Як би ти до цієї ініціативи віднісся?
Це добра ініціатива, не можу сказати, що я б її підтримав на 100%, тому що управління державою певними напрямками вимагає іноді дуже специфічних навиків. І в нас не так багато насправді є спеціалістів, які би були здатні на цю роботу. Тому що я дивився в першу чергу, от скажу чесно, на професійні критерії людини. Але, безперечно, цей показник, він, якщо вибирати між професіоналом, який прийняв, розумієш, саме складне в житті рішення, тому що кожен, хто йде на фронт зараз, він по статистиці, навіть не буду її наводити, він ризикує, скажімо так, скорочено, життям і здоров'ям.
Ти знаєш, да, служив своїм життям, да.
Це найбільша жертва, на яку може людина піти. Тому...
Ну дивись, ти сказав, що політика – це повинна бути такий бажання, талант, призначення людини служити державі. А це такий показник, якщо він готовий.
І, до речі, знаєш, що я думаю ще по цьому пункту?
Да.
Що ті люди, які пішли на фронт, якщо б вони йшли в управління державою, вони б йшли з якоюсь візією. Я думаю, що ці благородні люди, вони просто так би...
Ну і потім дивись, людина, яка приходить сьогодні до виробника, а це зараз реальний кейс, над яким я його вивчаю, який робить захисні споруди, яких не вистачає на фронті, і починає його арештовувати, придираючись і кажучи, що у вас там є щось не з документами, не робив би цього, бо він на фронті б розумів, що це береже життя його побратимів. І він би не блокував би закупівлю зброї, і він би розподіляв бюджет, от як ми сказали. А це у нас третє питання. Як ти вважаєш, оцей розподіл 80% на оборону і тільки 20% на критичну інфраструктуру в тилу державного бюджету, він справедливий, і це правильно, що громадяни його вимагають?
Він не те, що справедливий, він критично необхідний.
Зрозумів. Я знаю відповідь на четверте питання, ти вже про це казав. Замінити оту радянську призивну армію, де мобілізують цивільних з вулиці, на реально на компактну, але професійну армію, де кожний вибирає цю професію як професію для життя і високооплачувану.
Так, це безумовно те, що треба було б зробити.
Ну, це було в твоїй програмі, да.
Так.
Військова економіка, де два параметри. З одного боку прибираємо регуляцію держави, втручання, робимо пільгове оподаткування і кредитування з одного боку, а з іншого боку держава стає головним і основним замовником всього, що необхідно для оборони країни у наших підприємців.
Це працює в світі. Найсильніші держави пішли саме за таким сценарієм.
Дивись, далі мені все відомо, відкриті кордони, про це ти сказав так. Сьоме, мабуть, найскладніше питання – почати повертатися до демократії, тому що оцей вислів, що якщо ви жертвуєте з правами і свободами заради безпеки, ви не отримуєте і небезпеки, і втрачаєте і права свободи. Що я маю на увазі? Почати як мінімум діалог з суспільством про те, що необхідно проводити круглі столи, проводити опитування відкриті, які називаються в світі плебісцитами. І як мінімум, якщо не призначати дату виборів, то готуватися обговорюючи, яке повинно бути законодавство, яке дозволить нормально проводити вибори під час війни, яка може у нас тривати дуже довго.
Ну, розумієш, це потрібно було б зробити, але поки що про такі речі ми можемо лише фантазувати, тому що ми бачимо, як шалено сьогоднішні представники влади тримаються за свої посади і з якою нездоровою агресією вони це захищають.
Дивись, я кажу про це як вимоги суспільства. І хочу нагадати нашим глядачам, що ці вимоги сформовані в проєкті, який називається, в петиції, я б сказав, яка називається «7 кроків до перемоги», і кожен з вас може, як і мій гость, висловити свою думку з цього приводу. Знову дивіться опис програми, там є посилання на сайт, де ця петиція викладена, і кожен з вас може проголосувати. Якщо петиція набере мільйони голосів, то ігнорувати навіть нашим чиновникам, нашій владі буде її важко або замовчувати про її існування.